Привіт, друзі! B M W, Volkswagen та Renault виступили проти стратегії Євросоюзу, орієнтованої на повну відмову від двигунів внутрішнього згорання до дві тисячі тридцять п'ятого року. Генеральний директор B M W Олівер Зіпсе заявив, що Європейському Союзу слід переглянути свою стратегію викидів С О два, оскільки тиск на автовиробників з метою скорочення викидів вуглекислого газу наступного року сильно збільшиться. І проблема навіть не в цьому, а в тому, що клієнти стали мляво купувати електрокари, і зростання ринку електромобілів, згідно з початковими планами, почав сповільнюватись і рости вже не так стрімко. З цієї причини автовиробники, які орієнтуються в першу чергу на бажання своїх клієнтів, не дуже раді цій стратегії. Містер Зіпсе також додав, що посилання цільових показників щодо викидів С О два наступного року, що вимагають скорочення викидів нових легкових автомобілів, що продаються в Європі, на двадцять п'ять відсотків порівняно з показниками двадцять першого року, буде важким випробуванням для всієї автомобільної індустрії Євросоюзу і може призвести до важких наслідків. Адже важко змусити купувати людину електромобіль, який програє своєму старшому побратиму з Д В З у швидкості зарядки та запасу ходу. Сам містер Зіпсе теж на це натякнув, що Євросоюз не бере до уваги побажання мільйонів клієнтів, які все ще віддають перевагу Д В З. Найбільша іронія полягає в тому, що все це голова B M W повідомив за кілька тижнів до прем'єри електричного концепту B M W New Class X. Найцікавіше, що B M W не самотня у своїх побоюваннях. Volkswagen Group також хоче, щоб європейські регулюючі органи відмовились від початкового плану і пом'якшили вимоги до рівня викидів, які мають набути чинності наступного року, і надати автовиробнику величезні штрафи. За даними Jato Dynamics, наступного року Volkswagen необхідно скоротити приблизно на п'ятнадцять відсотків рівень викидів усієї своєї модельної лінійки, і все це потрібно зробити на тлі падіння попиту на електромобілі в Європі. Завдання складне. Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, автовиробники в Є С повинні знизити кількість викидів С О два у нових автомобілях. І це завдання буде ще складнішим через новий стандарт вимірювання, який більш точно відповідає реальним умовам водіння. Якщо їх не виконувати, автовиробникам загрожує штраф у розмірі дев'яносто п'ять євро за кожний транспортний засіб, зареєстрований у Є С, якщо він не виконає більш жорстких цілей зі скороченням викидів С О два, встановлених європейськими регулюючими органами. І це ще не все. Ці дев'яносто п'ять євро будуть множити на кожен грам С О два за кілометр пройденого шляху понад норму, встановленої новими правилами, які набудуть чинності в двадцять п'ятому році. Тобто всі викиди С О два, які входять в норму, не враховуватимуться, а всі, які будуть виходити за межі норми, будуть множити на дев'яносто п'ять євро. І це за кожний кілометр шляху та з кожного окремого транспортного засобу. Мені страшно уявити, які там будуть штрафи і який божевільний тиск на автовиробників, адже їм потрібно собі в збиток виконувати вимоги Євросоюзу, при цьому начхати на побажання своїх клієнтів. Глава Volkswagen Group Олівер Блюм прокоментував всю цю ситуацію дуже неоднозначно. Немає сенсу в тому, що галузь має сплачувати штрафи, допоки не створено відповідних умов для нарощування виробництва електромобілів. Під цими словами якраз і малися на увазі поки що недостатньо розвинені технології електрокарів і дуже слабка інфраструктура. У зв'язку з таким станом справ Volkswagen Group оголосив про плани випустити тридцять нових та оновлених гібридних та електричних моделей цього року, щоб хоч якось підштовхнути клієнтів до купівлі електрокарів. Але перехід на електромобілі є складнішим процесом, оскільки споживачі неохоче на них переходять. У тій же Німеччині, найбільшому ринку Європи, продаж електромобілів різко впав після того, як уряд повністю скоротив субсидії, і електрокари перестали бути такими привабливими на тлі бензинових машин. Ситуація ще й ускладнюється не лише через відсутність, а й через посилену конкуренцію з боку Китаю, у якого теж не солодко все з переходом на електрокари. На тлі всього цього генеральний директор Renault Group Лука де Моа закликав країни Є С співпрацювати, щоб усунути дисбаланс конкуренції з Китаєм та С Ш А, щоб забезпечити світле майбутнє автомобільної промисловості, так само, як вони це зробили свого часу з аерокосмічним гігантом Airbus. Ми бачимо зростаючі ознаки слабкості, які можуть спричинити серйозні занепокоєння, якщо нічого не буде зроблено, написав де Мео у широкомасштабному публічному листі напередодні виборів до Європейського парламенту. Де Моe у своєму листі повідомив, що центр тяжіння у автомобільній промисловості змістився до Азії. Близько п'ятдесяти двох відсотків усіх автомобілів продаються у цьому регіоні. Але це ще не найстрашніше. В результаті підтримки Пекіном електромобілів це ті самі субсидії, про які говорила раніше, а також розмір внутрішнього ринку Китаю. Експорт до Європи з дві тисячі сімнадцятого року збільшився вп'ятеро. При цьому загальний торговий дефіцит між Європою і Китаєм зараз становить чотириста мільярдів євро. За словами де Моe, китайські автовиробники мають перевагу в ціні на топовий компактний автомобіль. Ця перевага виливається в різницю від шести до семи тисяч євро, що становить близько двадцяти п'яти відсотків від продажної ціни. Крім того, у Китаю нижчі витрати на енергію та робочу силу у виробництві своїх електрокарів. Бренд M G, який викупила китайська компанія SAIC, вже збільшила загальний обсяг продажів у Європі до більш ніж двохсот тисяч автомобілів на рік завдяки лінійці недорогих електромобілів, підключаємих гібридів і моделей внутрішнього згорання. А вже цього року найбільший виробник електрокарів у світі BYD планує відкрити завод у Угорщині, щоб обійти додаткове мито на електрокари з Китаю, встановлене Євросоюзом. Спіраль закручується проблеми сиплять, сипляться сніговою грудкою і для електрокарів, особливо європейського походження. Все це не дуже райдужно, та й Китаю доводиться платити субсидію виробникам, щоб усе це росло таким темпом і в таких масштабах. Але що буде з китайською електромобільною промисловістю, коли субсидії зникнуть, можливо, дуже невесело. Якщо все це описати іншими словами, індустрія електрокарів – це величезний колос, що стоїть поки що на глиняних ногах, і якщо йому не давати підтримку у вигляді вливання багатомільярдних субсидій, як це робить Китай, він звалиться. Що це все означає? А те, що темпи переходу на електромобілі були надто оптимістичні і тримались на дотаціях. А тепер, коли багато урядів зіткнулись з реальністю, як і багато інших автовиробників, до них почало доходити, що перехід на електрокари може розтягнутись на десятки років. І навіть за такого розкладу автомобільна індустрія навряд чи на всі сто відсотків замінить галасливий Д В З на електромотори. Та сама Toyota робить великі ставки на Д В З і не планує від нього відмовлятись. А це на хвилинку найбільший автомобільний виробник у світі. Що вже тут далеко ходити? Генеральний директор Ferrari Бенедетто Вінья заявив, що навряд чи компанія колись повністю відмовиться від Д В З і завжди залишатиме вибір за клієнтом, якій силовій установці віддати перевагу. І цю заяву глава Ferrari зробив на тлі анонсу першого повністю електричного автомобіля компанії, який буде представлений у дві тисячі двадцять п'ятому році. B M W теж не має наміру припиняти розробки в області Д В З. І мляве зростання електрокарів тільки додало впевненості компанії у цьому напрямку. Та й Mercedes нещодавно заявив, що повертаються до розробки двигунів внутрішнього згорання, що, мовляв, темпи впровадження електрокарів не такі, як спочатку припускали аналітики, і багатьом компаніям доводиться переглядати свою стратегію. З цього всього складається таке відчуття, що електромобілі – це все майбутнє автомобільної промисловості, а це відповідь автомобільної промисловості на тиск з боку урядів щодо скорочення викидів. І така примусова економіка навряд чи надасть потрібних результатів. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
No need to overthink it. You got the golden ticket. No need to overthink it.